Всім привіт! Давно не виходив з темою Uniting for Ukraine, що там нового, давайте в цьому відео пройдемося. Дуже багато було роботи, працював вдома, закінчую ремонт, тому просто не було часу знімати апдейти. Але цей апдейт, мабуть, один із самих цікавих, що, я думаю, вам сподобається. Отже, нещодавно появилась можливість продовжувати термін дії від'їзду до Сполучених Штатів Америки, тобто у вас була рамка 90 днів, ви мали право і повинні були в'їхати в цей період, цей час. Якщо ви не в'їжджали, вам потрібно було заповнювати все спочатку вашому спонсору, вам як людині, яка біжить з України. Але зараз є можливість це зробити. Зараз більш детально поясню, що це і як це, але давайте пройдемося по новинам. Отже, на даний момент відомо, що на вересень час заїхало в Америку вже близько 50 тисяч українців. Також відомо, що приблизно з квітня місяця 123 тисячі, 124 тисячі людей, американців, неважно кого, людей, які виступили спонсорами, подали заявки і вже чекають своїх українців, своїх людей тут в Америці. Також міста, які виступили спонсорами, в топ-10, так, входять, як ми бачимо, Нью-Йорк, Чикаго, Сіетл, Філадельфія, Лос-Анджелес і так далі. В принципі, дуже багато людей приїхало, дуже багато знайомих, але, друзі, якщо ви ще в Україні або якщо ви в Європі і ще хочете так приймати участь в цій програмі і приїхати в Америку, я тоді казав і зараз кажу, подумайте багато-багато разів перед тим, як їхати сюди. Добре, якщо вам це нічого не коштує, ви просто можете приїхати в Америку, подивитись, погуляти, повернутись назад і не потративши останні гроші, проблем немає. Але, як показує практика, більшість людей, які приїхали сюди, вже починають повертатись назад в Європу чи в Україну, не дивлячись на те, що там досі йде війна. Чому? Ну, це країна, можливо, не для всіх, це країна дуже складна, дуже дорого зараз коштує тут життя, оренда квартири, їжа, транспорт, тому, можливо, не ліпший час зараз для переїзду в цю країну. Якщо у вас є родичі, де ви зможете в них жити і не працювати довгий час, проблем немає. Але якщо немає, людям приходиться працювати десь на стройці чи десь на якихось тяжких роботах. Не всі звикли, не всі можуть це робити, тим паче, якщо ви жінка з дітьми. На жаль, Америка не надає вам житла безкоштовного, тобто потрібно оплачувати. Так, вам, скоріш за все, дають гроші просто кеш, там небагато, десь 300 баксів на людину, гроші на їжу, медичне страхування, в багатьох штатах це вже люди отримують, але за квартиру потрібно платити вже близько там 1,5-2 тисячі доларів. Це немало. Тому, якщо у вас є можливість лишитись в Європі, де вам дають безкоштовне житло, безкоштовно оплачують там вам проїзд і тим паче все інше, то лишайтесь там. Якщо все-таки моя мрія – це Америка, хочу їхати в США, welcome, приїжджайте, пробуйте, дивіться. Але давайте більш детально поговоримо про цю нову форму і що там, можливо, вам потрібно заповнити. Ми зараз знаходимося на офіційному сайті Citizenship and Immigration Service. Тут я ссылку залишу під відео, також залишу інструкцію під відео, як це зробити правильно і хто це може зробити. Єдине, що проблема в тому, що це може зробити тільки ваш спонсор, російською поручитель. Тобто ви цього зробити не можете. І це можна зробити тільки в тому випадку, якщо у вас ще як мінімум місяць, останній місяць до відправки. Тобто ви заповнили анкету, у вас є Travel Authorization Document, тобто такі бумажки, по яким ви можете їхати. І він дійсний 90 днів. Тобто остання можливість, це коли ви можете заповнити на продовження, точніше ваш спонсор, це після 2 місяців, скажімо так. 2 місяці у вас має лишитись 30 днів. Якщо пізніше, все, вам потрібно заповнювати все відразу. Якщо раніше, ви отримуєте ще додатково 90 днів. Тобто ви маєте право в'їжджати в період в рамках цих 180 днів. Тобто, чи в перший день, чи в 180-й ви маєте право в'їхати. Чесно кажучи, для людей, які зараз в Україні, чоловіки, які не виїзні, нічого це не змінилося і не змінить, тому що війна ще буде тривати близько, можливо, і наступний рік весь, вони не вийдуть все одно. Але для жінок, які ще в Україні, можливо, думають, чи їхати, чи не їхати, тобто у них є ще час, ну, на півроку, так? Тобто ось така інформація. І знову ж таки, це може зробити тільки ваш спонсор. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зайти до свого онлайн облікового запису. У верхній частині веб-сторінки виберіть спадне меню, «Мій обліковий запис» і виберіть «Вхідні». Крок 3. Натисніть кнопку «Нове повідомлення». Крок 4. Для теми виберіть з меню справа уже подану онлайн заявку та номер квитанції. Виберіть номер квитанції для форми I-134. І в крок 5 у полі повідомлень вкажіть, що ви зацікавлені в підтримці вашого бенефіціара, який ще не подорожував для Сполучених Штатів. І що ви просите подовжити дозвіл на поїздку бенефіціара, а потім натисніть «Надіслати», тобто Submit. Я прикріплю саме інструкцію під відео, можете подивитись, нічого там складного немає, просто заходите в свою форму, Клікайте подовжити та і все. І вашу заявку розглянуть, і 99%, що ви отримаєте можливість ще не в'їжджати до Америки 180 днів. Складного нічого немає. Але, друзі, якщо ви все ж таки сумніваєтесь, чи їхати, чи не їхати, і ви жінка з дітьми, і у вас нікого в Америці немає, ну, 10 разів подумайте. Тому що в Європі вам буде набагато простіше вижити, коли вам дадуть безкоштовне житло. На жаль, як я бачу, дуже багато, в першу чергу, жінок без чоловіків, а жінок з дітьми або просто холостих жінок повертаються назад чи в Європу, чи в Україну. Тому що дозвіл на роботу люди деякі чекають, навіть досі деякі чекають, коли там з квітня місяця, які приїхали, подали. Добре, я надію, що ця інформація вам допоможе в майбутньому, щоб ви не заповнювали все спочатку, а якщо у вас є можливість, просто подовжуйте. Не забувайте підписуватись, і ми з вами побачимось в нових відео.